Вправа п'ятсот дев'яносто один. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати. Дивимося, що у нас за рівняння. Бачимо тут сім, що множиться на х мінус дев'ятнадцять, дорівнює сто тридцять три. Ну, спочатку знайдемо невідомий множник х мінус дев'ятнадцять. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Ну що ж, пишемо тоді х мінус дев'ятнадцять, це дорівнює. Треба добуток сто тридцять три поділити на відомий множник на сім. Є. Ну, давайте пишемо тоді, що х мінус дев'ятнадцять дорівнює. Ну, прийдеться ділити. Пишемо сто тридцять три поділити на сім. Давайте записуємо сто тридцять три. Що ділиться? Що ділиться на сім? Ну що ж, тринадцять поділити на сім це буде один. один на сім це сім. Віднімаємо. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо три. шістдесят три поділити на сім це буде дев'ять. дев'ять на сім це шістдесят три. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що частка у нас буде дорівнювати дев'ятнадцять. Так. Ну що ж, як тепер знайти зменшуване від'ємник різниці? А невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює до дев'ятнадцяти. Треба додати дев'ятнадцять. І пишемо, що х тоді дорівнює дев'ятнадцять плюс дев'ятнадцять, це буде тридцять вісім. Записуємо тридцять вісім. Є. Переходимо до другого виразу. Бачимо, у нас дев'ять множиться тоді на двісті тринадцять мінус два ікс дорівнює дев'ятсот двадцять сім. В даному випадку нам треба знайти спочатку невідомий множник дев'ятсот тринадцять мінус два ікс. То ми пишемо тоді дев'ятсот тринадцять мінус два ікс, це дорівнює. Щоб його знайти, треба добуток дев'ятсот двадцять сім поділити на відомий множник на дев'ять. Давайте тоді запишемо, що двісті тринадцять тоді мінус два ікс дорівнює. Ділимо. Записуємо дев'ятсот двадцять сім. Що ділиться? Що ділиться на дев'ять.
Ну що ж, дев'ять поділити на дев'ять це один. один на дев'ять це дев'ять. Віднімаємо. дев'ять мінус дев'ять нуль. нуль не пишемо, два зносимо. два на дев'ять не ділиться, додаємо тут нуль. Зносимо сім. двадцять сім поділити на дев'ять це три. три на дев'ять це двадцять сім. Відняти. Тоді залишок у нас буде нуль. Добре. То пишемо тоді, що двісті тринадцять мінус два ікс це дорівнює сто три. Чудово. Тепер зменшуване від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що два ікс тоді дорівнює. Треба від двісті тринадцять відняти сто три. Ну і тоді записуємо, що два ікс тоді дорівнює двісті тринадцять мінус сто три, це буде сто десять. Записуємо сто десять. Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо тоді, що х у нас тоді дорівнює добуток сто десять. Треба поділити на відомий множник на два. І записуємо, що х тоді дорівнює сто десять поділити на два, це буде п'ятдесят п'ять. Все, знайшли ми корінь виразу. Переходимо до третього виразу. Отже, тисяча триста сорок чотири, що ділиться на х плюс двадцять шість, це дорівнює тридцять два. Давайте знайдемо отже, ділене, дільник і частка, невідомий дільник. Щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що х плюс двадцять шість це дорівнює ділене тисяча триста сорок чотири поділити на частку або на тридцять два. І записуємо тоді, що х плюс двадцять шість це дорівнює. Ну і давайте куточком тоді ділити. Записуємо. тисяча триста. Пишемо тоді тисяча триста сорок чотири. Що ділиться? Що ділиться на тридцять два. Отже, сто тридцять чотири поділити на тридцять два, ну, чотири має вийти. чотири поміститься, чотири на два це вісім. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. Тоді чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. три забрали одиничку, два, два мінус два нуль попереду не пишемо, один мінус один нуль попереду не пишемо. Зносимо чотири. Отже, шістдесят чотири поділити на тридцять два це буде два. два на два чотири, три на два шість. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює сорок два.
Є. Ну, а тепер, як нам знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х тоді дорівнює сорок два відняти двадцять шість. І пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, сорок два відняти двадцять це буде двадцять два, двадцять два відняти шість це буде шістнадцять. Записуємо шістнадцять. Є. Переходимо до останнього четвертого виразу, четвертого рівняння, будемо знаходити його корінь. Отже, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо п'ятдесят один мінус п'ять ікс дорівнює. Отже, ділене триста вісімдесят чотири. Треба розділити на частку на двадцять чотири. Так, ну давайте будемо ділити. Записуємо триста вісімдесят чотири. Що ділиться? Що ділиться на двадцять чотири. Так, тридцять вісім поділити на двадцять чотири поміститься один раз. один на двадцять чотири – це двадцять чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири. три мінус два – це один. І тут тоді буде, зносимо, буде чотири. Ну що ж, сто сорок чотири поділити на двадцять чотири має бути шість. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс два – чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. То ми пишемо, що у нас п'ятдесят один мінус п'ять ікс дорівнює. Частка в нас вийшла шістнадцять. Дуже добре. Отже, зменшуваний від'ємник п'ять ікс і різниця. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо п'ять ікс, тоді дорівнює. Отже, треба від від'ємника, від зменшуваного п'ятдесят один відняти різницю шістнадцять. Ну що ж, давайте тоді запишемо у нашому виразі тоді п'ять ікс тоді буде дорівнювати. п'ятдесят один мінус десять це буде сорок один, сорок один мінус шість це буде тридцять п'ять. То п'ять ікс у нас дорівнює тридцять п'ять. Як знайти невідомий множник х? Треба добуток тридцять п'ять поділити на відомий множник на п'ять. Пишемо, що х тоді дорівнює тридцять п'ять поділити на п'ять, це буде сім. Знайшли ми корінь і четвертого рівняння. Ну що ж, я вивів на екран всі рівняння та їхні корені, а зараз давайте запишемо відповідь. Записуємо тоді відповідь, пишемо. В першому завданні корінь у нас дорівнює тридцять вісім.
В другому завданні дивимося, корінь у нас сто десять. Ні, в другому п'ятдесят п'ять. В третьому корінь шістнадцять. І в четвертому корінь сім. Ну що ж, ось такі завдання на повторення, де ми розв'язували рівняння. Нагадую, що вони ніби капуста, ви розгортаєте крок за кроком і знаходите так невідому величину. На цьому вправу завершено.